Отець Андрій – настоятель Свято-Покровського та Свято-Миколаївського храмів, що у Миргородському районі. Обидві ці релігійні громади, говорить священнослужитель, у серпні 2023-го перейшли до Православної церкви України.
Це було зважене рішення. Зважене рішення, воно давно назрівало. Я дуже не хотів, щоб люди стали ворогами, щоб вони ворогували, щоб вони щось виясняли, щоб були ці спилювання замків. Зібралися люди і ті, які ще не могли відійти від Московського патріархату, і ті, які хотіли перейти до Православної церкви України. І це получився мирний, спокійний діалог у присутності влади. І всі мали право виступити і прийняти таке рішення.
Від початку повномасштабного вторгнення на Полтавщині, за словами митрополита Полтавського і Кременчуцького Федора, від Української православної церкви Московського патріархату до Православної церкви України перейшло 14 релігійних громад і 6 священнослужителів.
Переходять громади в великих селищах, до прикладу, в місті Лохвиці. Збори відбулися ще в серпні цього року, але священник чинив протидію, не пускав людей. Збори були дуже такі чисельними, понад 300 вірян. Буквально позавчора вже служили літургію. Вчора була літургія в центральному храмі Лохвиці, Благовіщенському соборі.
Митрополит Федір говорить, що деякі релігійні громади юрисдикцію змінили, але священники від переходу до Православної церкви України відмовляються.
В Шишаках у нас відбулися збори, в Нових Санжарах відбулися збори. Ну, але доступу до храмів люди не мають. Всі священники, які перейшли в Православну церкву України, всі отримали заборону священнослужіння. Всі, тобто там залякування і відразу заборона. Вона незаконна, тому вона не має ніякої сили, але вони це роблять.
За словами митрополита, перехід до Православної церкви України залежить і від позиції влади.
Якщо місцева влада підтримує московський патріархат, то й далі продовжує будувати їхні церкви, а потім ми бідкаємося, ой, чого ж до нас ломляться російські танки.
Рішенням депутатів міськради у Миргородській громаді храми Української православної церкви Московського патріархату позбавили права користування земельними ділянками. Зокрема, це стосується Свято-Успенського собору. Його настоятель ієрей Віктор телефоном Суспільному пояснив, що нині тривають судові процеси щодо оскарження рішення. За словами священника, релігійна громада має державний акт на право постійного користування цією землею, виданий 2002 року, і після війни планує звести новий храм.
Якщо богослужіння відбувається церковнослов'янською мовою з російським акцентом, бо це не є церковнослов'янська мова, Така, якою писали і молилися наші предки. Це такий російщений варіант церковнослов'янської мови, це московський патріархат. Ну і ще одна відмінність: Православна церква України перейшла на новий календар. Тобто, якщо в вашій парафії Різдво святкують 25 грудня, ваша церква українська.
Зараз люди з великим задоволенням приходять, слухають молитву на українській мові, просять молитвослови на українській мові, тому що хочуть молитися за мир в Україні на українській мові.
Віра Чиж, Богдан Казиріт, Суспільне новини, Полтава.